Всім привіт із сонячної Італії. Дуже дякую за коментар. Я вже як записала відео, потім почула це нямкання кошеня, але залишила. Либідь пише, дуже приємне враження від відео. Тільки кошеня жалібно нявкає. Чому? Зараз покажу тих кошенят. Це наша Шанелька. Дуже хотіла, щоб в мене в будинку хтось із біженців жив, щоб допомогти. Вибачте, що кожного разу нагадую, кажу про це. Вона була манення, як їх кинули в автобус і вивезли. Да, зайчик, да, да. Ви навіть не уявляєте, це саме розумна собачка, сама спокійна, я не знаю, як, ну, дай Бог їх <laughs> їй сто років життя. Зараз покажу кошенят, чому нявкали. Це мама кіця. Весною вона нам привела оцих двох. В них миші ходять по голові, вони весь час їсти просять. Шанелька їх не трогає, тому що діти з ними гралися, і вона от їх не трогає. А вона оцю маму не любить за те, що вона їх сюди привела, але вони всі дуже-дуже дружні. А дивіться, хто це нявкає там у тому відео. Вони такі колобоцькі, такі манєні, такі хороші. І вони оце, вона вже їх привела сюди до мене під хату. Не до моєї свекрухи, а до мене привела. Зараз вони їдять. Ну, вони е, місяць е, були на чердаку, щоб спокійно виросли, щоб їх ніхто не з'їв. А зараз такі дикі. Може, воно мене вчора так гризануло за палець. Мене, я не знаю, таке тверде, болюче, такі дикі, вони так нявкають. Оце тільки прийшли нявкали. Бачите, бачите, воно плакало. І вчора це ж маму шукало. Ще вони їсти не розуміють нічого. М. Да, да. Маму я нагодувала, ще треба нагодувати. Два рази нам оце привела. Мене тут сусіди кажуть, надо їх убити. Ну, куди їх убити? Марія вже їх побачила. Та й таке. Будуть жити. Хай живуть собі, скільки їх там ми в лісі. Такі манюнькі. Воно вже, бачите, плаче. Так що такий у нас добрий ранок. Приєднуйтесь, приходьте на мій канал. Це вже так, вже там плаче. Так що <laughs> вже загубилося. Іди куш, іди їж, іди. Мене оце слово паразит, ще кушай. Такі квіточки, хризантемки скоро розцвітуть. У мене тут ще базилік є. Так що всім хорошого сонячного дня. Приємно, що ви до мене заходите. Така в нас погода ще чудова.